Знаєте, моя концепція використання дронів, розрахунку їх використання, вона базується на тій концепції, яку в свій час командир 3-ї окремої штурмової, зараз 3-го армійського корпусу Андрій Білецький у нас впровадив. Власне, в чому вона полягає? Найцінніший ресурс, який є на війні, найцінніший – це не танки, це не дрони, це не автомати і не реактивні системи залпового вогню. Це досвід, який накопичується всередині людей. Це досвід піхоти, це досвід тих, хто управляє FPV-дронами, це успішний досвід командирів. Але, повторюсь, це успішний досвід. І ми маємо зробити все, що тільки ми можемо, докласти максимальних зусиль, щоб зберегти життя тих людей, які отримали цей досвід. Що, власне, демонструє 3-я окрема штурмова бригада. Максимальних зусиль докладали, не жалкували ні дронів, ні боєприпасів, нічого не жалкували для того, щоб зберегти тих людей, які отримали досвід штурмів, які отримали досвід захисту позицій, які отримали досвід ефективного враження FPV-дронами і досвід координації зусиль цих компонентів. І для того, щоб врятувати ці життя, ми не маємо жалкувати дронів. Якщо нам потрібно знищити піхотинця FPV-дроном, так, цей дрон може знищити і танк. Але цей піхотинець може дійти до позиції наших оборонців, може вистрелити з чогось. Неважливо, який у нього досвід, який він крутий чи ні, може попасти і може загинути боєць, піхотинець, командир взводного опорного пункту, який є носієм цього безцінного досвіду.